Друзі, перші про головне поїхали. США обговорюють дату та місце переговорів з Україною. Білий дім пише, що Арахамія у США уже замість Єрмака готує нову зустріч. Тепер переговірник між США і Зеленським саме Арахамія. Єрмака туди не допускатимуть, пишуть джерела. У той же час співрозмовники журналістів звернули увагу, що український нардеп був одним з небагатьох іноземців, допущених безпосередньо до місця приведення до присяги. З даними журналу The Independent, на інавгурації американського президента Дональда Трампа в ротонді Капітолію був присутній голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія. Він сьогодні був одним з небагатьох іноземних політиків, допущених безпосередньо до місця принесення присяги 47-м президентом Сполучених Штатів. LBUA звернувся з запитом про коментар до Давида Арахамії та очікує на відповідь. Джерела редакції на умовах анонімності повідомили, що очільник фракції «Слуга народу» дійсно відвідував інавгурацію Трампа. Співрозмовники журналістів The Independent вважають, що присутність представника України та ще й одного з ключових союзників президента Володимира Зеленського свідчить про помилковість припущення стосовно припинення американської допомоги українцям. За даними журналістів, Арахамія також відвідував вечірку в п'ятницю до інавгурації. Цей захід влаштовували близько до нової адміністрації Гері Ганстер, Енді Вігмор та Арон Бенкс. Ті, хто непокоїться через Україну, повинні звернути увагу на присутність Арахамії на інавгурації. Це дуже промовистий крок, який показує намір Дональда Трампа забезпечити, щоб Україна мала хорошу угоду наприкінці цього процесу. На умовах анонімності сказав один із співрозмовників журналу. А ось що про Арахамію говорить екс-нардеп Ігор Мосейчук. Ще один цікавий погляд.
Давид Арахамія. Брут. Давид Арахамія розпочав операцію по усуненню Володимира Зеленського від влади. Подробиці. Вчора на сайті Верховної Ради з'явилось звернення до президента США Дональда Трампа англійською мовою з привітанням його ініціативи щодо мирних переговорів. Українська версія була відсутня. Співрозмовники нашого товариша, Влада, журналіста, розслідувача Влада Сидоренка, співрозмовники його спеціальних служб розповідають, що ініціатором цього заходу був Давид Арахамія. Напередодні в Давида Георгійовича відбулася розмова з представниками влади Сполучених Штатів Америки. Кажуть, не одна і, кажуть, є навіть задокументована. Його попросили організувати таке звернення від парламенту. Давид Арахамія провів переговори, увага, з головами фракцій Верховної Ради. І це повідомлення було опубліковане, а також передане до Білого дому. В оточенні президента США Дональда Трампа існує така логіка. Оскільки Володимира Зеленського вважають неадекватом та не договороспособним, Дональду Трампу покажуть звернення українського парламенту, наголошуючи, що Україна парламентсько-президентська республіка. І що в парламенті України сидять люди при пам'яті, які мають мандати, готові до переговорів, ініціатив співпраці з адміністрацією США. Тут увага, друзі, юридично, якщо дивитися в корінь Конституції, то парламент дійсно легітимний, на відміну від президента Володимира Зеленського, чиї повноваження закінчилися в травні минулого року. Далі буде заміна спікера Верховної Ради за задумом Давида Арахамії на нього, власне, ну а на кого ж ще, та подання України на переговорах з Дональдом Трампом, співпраця від імені України і так далі буде представлена спікером Верховної Ради, виконуючим обов'язки президента. От такий план у Давида Арахамії. І він його почав реалізовувати. Для того, друзі, щоб ви чітко розуміли, що цей план дуже навіть може бути здійснений, декілька відступлень. Перше, хто такий Давид Арахамія? Давид Арахамія – людина, яка взагалі до 2015 року не мала українського громадянства. Мав російське і американське. В свій час займалися взламуванням банківських карток, крали звідти кошти, всі подільники Арахамії сіли, а Давид Георгійович відпетляв і отримав документи в Штатах на прізвисько Девід Браун. Так от, всі мої співрозмовники в Сполучених Штатах, всі, хто знають специфіку роботи американських спецслужб, в один голос стверджують: не міг Арахамія отримати цих документів, ще й на інше прізвище, якщо не почав співпрацювати з американськими спецслужбами. І, друзі, тут дуже важливий момент. З'являється Давид Арахамія в Україні після 2014 року. З'являється в оточенні тодішнього президента Петра Порошенка, потрапляє в наглядові ради оборонпрому, цікавиться обороною, не просто ж так все, військовими всіма речами і так далі, і так далі. Кажуть, що співпрацював по лінії USAID.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.